Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ми говоримо про юридичну відповідальність учасників освітнього процесу, зокрема учнів, батьків і вчителів. Але спочатку давайте поміркуємо, чому взагалі з'явились закони у суспільствах? Закони з'явились тому, що у суспільствах є проблеми. Закони потрібні для того, щоб не допускати хаосу у відносинах між людьми. Чим більше проблем, тим більше законів. А отже, сьогодні можна зробити висновок про рівень самосвідомості у поведінці людей. Напевне, кожен із нас мав можливість спостерігати або й проявляти навмисне чи ненавмисне неповагу до дотримання законів. Дуже часто ми усі зіштовхуємося з нерозумінням значення дотримання вимог основних документів, які регламентують і регулюють діяльність школи. Часті конфлікти, які виникають між учасниками освітнього процесу від незнання основних правил поведінки і від небажання. Що ж насамперед має знати кожен учасник освітнього процесу? Насамперед те, що директор школи, який відповідає за організацію діяльності усієї школи, керується виключно документами, визначеними чинним законодавством. Скажу просто, їх дійсно багато, і кожен учасник освітнього процесу повинен знати хоча б про факт існування цих документів та їх основний перелік. З примірним переліком документів, що створюються під час діяльності закладів загальної середньої освіти, можна ознайомитись за вказаним посиланням під цим відео. Сьогодні я хочу звернути увагу на основний документ навчального закладу – це статут школи. Щоб зрозуміти вагу цього документу, я порівняю його із основним законом України – Конституцією. Тобто вага статуту школи учасників освітнього процесу така, як Конституція України для держави. Що ще потрібно знати про статут?
Цей документ укладається один раз на 5 років. Протягом цих 5 років можна вносити зміни та доповнення до змісту статуту. Їх може вносити кожен учасник освітнього процесу, проте у встановленому порядку. Але для цього спочатку потрібно ознайомитись з документом, визначити, що зрозуміло, а що ні, тоді обговорювати пропозиції до змін або доповнення через колегіальні органи школи. Управлінські – це збори трудового колективу, педагогічна рада чи рада школи, або органи самоврядування, класні чи загальношкільні батьківські збори. Пропозиції заносяться до протоколу колегіального органу, що стає офіційною підставою для розгляду засновником навчального закладу і затверджуються чи не затверджуються у встановленому порядку. Тепер про поняття юридична відповідальність. Юридична відповідальність – це різновид соціальної відповідальності, тобто дотримання суспільних відносин. У нашому випадку дотримання правил і норм, визначених статутом школи. Статут школи складається на підставі примірного статуту загальноосвітнього навчального закладу, затвердженого наказом Міністерства освіти і науки України. Такий порядок буде діяти принаймні до прийняття нового закону України про загальну середню освіту. Із змістом примірного статуту можна ознайомитись за посиланням, яке зазначено під цим відео. Юридична відповідальність як в правах, так і в обов'язках настає для батьків з моменту написання заяви з проханням зарахувати їхню дитину до школи та реєстрації цієї заяви у реєстраційній книзі школи. Для педагогів з моменту укладання трудового договору. Для учнів з моменту зарахування дитини до школи шляхом видачі спеціального наказу. Відповідно, за недотримання встановлених правил учасники освітнього процесу несуть відповідальність згідно чинного законодавства, або ж відбувається самопокарання у вигляді неякісного навчання школярів. Також зазначу, що батьки певний період несуть подвійну відповідальність ще і за дії і поведінку власних дітей віком до 14 років. Педагогам та батькам потрібно постійно слідкувати за процесом освітніх змін та новин з метою обізнаності та використання інформації за цільовим призначенням. Дотримання правил та встановлених процедур щодо вирішення будь-яких питань в школі визначає рівень самоповаги і поваги людей одне до одного та дозволяє учасникам освітнього процесу бути насправді партнерами. А це важлива умова для досягнення основної спільної цілі батьків і вчителів – виховати дитину, нове покоління, здатне до постійного навчання і саморозвитку.
Треба мріяти, Ахмед Паша. Спочатку створи мрію, повір у неї, а потім здійсни.
Пам'ятайте, що не можна передати у спадок дітям придбані якості, не можна передати словами те, чого ви навчилися. Але якщо ви знаєте підхід до дітей, то зможете дати їм можливості досягти того ж і навіть більше. Найперший і найпростіший дієвий спосіб – показувати дітям власний приклад у всьому. Адже діти – це відображення оточуючого їх світу. Чим швидше ми це усвідомимо, тим менше нам потрібні будуть закони і правила. Я вам дякую за увагу і до нових зустрічей!